Слава Богу! Я вітаю вас всіх словами, які одного разу сказав Самуїл, коли, знаєте, були тяжкі часи для Ізраїля, але вони покинули всі боввани, все повідкидали і просили, щоб Самуїл, він звертався до Господа. І він одного разу сказав такі слова. Він поставив між Міцпою та між Шеном та й назвав ім'я йому Евен-Езер. І він сказав: аж доти допоміг нам Господь. Слава Богу! До цього місця нам допоміг Господь. Знаєте, не своєю, знаєте, якоюсь силою ми сюди прийшли, але нас рука Господня сюди привела, щоб ми почули Господнє Слово, те, яке буде лунати до нашого серця. Нам всім сьогодні потрібно відкрити серце своє, відкрити, відкрити внутрішність свою і почути ті слова, як одного разу почув Давид. Він сказав, що один раз Бог сказав, а двічі я почув, що сила у Бога. То є велике благословення сьогодні почути те Слово Боже. Але, знаєте, хотів би звернути сьогодні нашу увагу, чому я тута. Одного разу Господь звертався до Ілії і каже, чого ти тута? А він, знаєте, сказав такі слова, давайте ми прочитаємо їх. Це перша книга царів, дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш. А той відказав, я був дуже горливий для Господа Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, а пророків Твоїх повбивали мечем. І позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її. Знаєте, прочитав це слово, і нам сьогодні потрібно всім до свого серця запитати, а чого я тут? Чого я тут? Чому? Яка ціль, що я сюди прийшов? Адже ціль кожної поїздки, ціль, знаєте, якоїсь справи, вона має свою мету. І нам всім сьогодні потрібно сказати, як Ілля, я возревнував о Господі. Я прийшов сюди, щоб почути Слово Господнє. Можливо, сьогодні мені тяжко, можливо, хтось сьогодні переживає радість і велике благословіння, але, можливо, чиясь душа, вона сьогодні страждає від випробування, які є в кожного християнина. Нам сьогодні потрібно запитатися, чого я тут. Знаєте, Ілля мов би образиться на Господа. Він йшов, його була тяжка дорога тоді. Він йшов сорок днів. Знаєте, і Бог його казав, що ангел його послав, і він сказав, що устань, поїж, каже, бо дорога тяжка перед тобою. І тут він приходить, а Бог йому каже, чого ти тут? Знаєте, це не сьогодні приїхати машиною в прекрасних умовах. Знаєте, а тоді він не мав нічого такого, те, що ми сьогодні маємо. Але каже, я возревнував о Господі. Хай би сьогодні кожна душа, яка тут є, вона задумалась, чого вона сюди прийшла. Що вона прийшла почути Слово Господнє, що сьогодні до мене промовить Господь.
Знаєте, це свято, яке прийшло на цю землю, прийшло спасіння для всього людства. Прийшов Ісус, Син Бога Живого, для того, щоб сьогодні відродити кожну душу, яка є на цій землі. Знаєте, як то тяжко жилося тим людям, які не переживали такий період благодаті. Ми сьогодні переживаємо період благодаті на благодать. Коли сьогодні Господь присутній Духом Святим, сьогодні в цьому домі і в кожному часі, де б і не були, Він є присутній з нами. Знаєте, це перевершено, коли ти присутній з Господом, коли ти відчуваєш те, що Його присутність, вона наповняє твоє серце, те, що ти є той, який горливий до Господа, який прийшов до Нього, щоб почути Слово Господнє. Знаєте, сьогодні, можливо, може хтось задуматися, що мені принесло Різдво. Знаєте, воно принесло нам велике благословення. Нам всім потрібно сьогодні усвідомити, що Різдво нам принесло радість, принесло спасіння, але на, на що прийшов Ісус Христос? Він прийшов, щоб постраждати. Знаєте, я так по собі суджу і по інших людей. Ми можемо, знаєте, хороші плани будувати на своє життя. Знаєте, молода дівчина або молодий юнак, вони хочуть створити сім'ю. І це добре, це прекрасно, це благословено Богом. Але, знаєте, нам всім потрібно задуматися про те, що будуть випробування. Християнина, який впізнав Бога, який йде за ним, так не може бути, щоб його не було випробувань. І знаєте, моя тема – це про те, що хто йде Христовою дорогою, він випробовується кожен день. Він випробовується. Християнин, він має випробування кожен день. Ми можемо про те навіть не задумувати. Але десь на роботі чи в інших місцях, де б я не був, якщо, знаєте, я не побачу про те, що є противник, який атакує мене, якщо я не матиму сили Духа Божого, якщо сьогодні я не матиму сили стояти в тих випробуваннях, то я не возросту духовно. Знаєте, людина, яка прийшла до Господа, я так запевнюю себе, і я надію, що всі ці розуміють, що людина, яка прийняла завіт з Господом, це тільки початок. Це не тільки, що я спасений і амінь, алілуя. Це початок для того, щоб пізнавати Господа, щоб іти за Христом, адже будуть тяжкі часи, будуть тяжкі випробування, які нам потрібно пройти. І во всьому тому нам потрібна сила Божа, во всьому тому нам потрібно благословення Господнє. Знаєте, я часто задумуюся, Енох, він не мав Слова Божого. Авраам почув про те, що будь, каже, передо мною непорочний і чисто передо мною ходи. Знаєте, ми сьогодні все маємо. Ми маємо сьогодні жертву, яка є, знаєте, одна, і вона виконує цю місію сьогодні. Сьогодні вона спасає людей. Сьогодні вона, знаєте, живе в наших серцях. Ми пам'ятаємо про те, що була пролита кров, про те, що Ісус Христос, Він народився для того, щоб постраждати.
І наша дорога, якщо ми є християнини, вона буде похожа. Можливо, сьогодні церква переживає, знаєте, велике благословіння, навіть по плоті. Ніколи такого в історії церкви не було, щоб Христова церква таке благословіння переживала. Сьогодні ніхто не гонить. Сьогодні, знаєте, нема такого, що хтось тебе буде побивати камінням за ім'я Христове. Але можуть прийти такі випробування. І нам всім потрібно у буденний час, кожного дня бачити ті випробування. Знаєте, одного разу я працював на роботі, і я поділюся цим, цією справою, знаєте, були на роботі ми, і ми везли там дві ванни, які треба було поставити. І ми її везли, і ніхто ніколи не зрозумів, вона впала мені прямо на ногу. І така була дуже сильна біль. Але якщо ти християнин, ти скажеш, що слава Богу. Ти скажеш, ти прославиш Господа. Навіть про те, що ти травмувався, знаєте, може різне вилетіти із уст, можуть різні, знаєте, матні слова вилізти. Але нам сьогодні потрібно благословення Господнє, щоб ми мали в день, в день спокійний, але бачити ті випробування, які є кожного дня. Нам написано, що будьте тверезі, пильнуйте. Знаєте, я був у тому стані, коли я був п'яний, коли я, знаєте, не розумів, що я роблю. І не, не розумів, що вчора було. Але якщо християнин переживає такий стан, що він просто безпечний, що він просто не бачить про те, що цей світ йде до кінця, і він шукає тут щастя в цьому світі, то він його ніколи не знайде. Ніколи не знайде та людина, яка шукає щастя в цьому світі. Нам всім потрібно запевнити про те, що нам потрібно черпати силу в Бога. Тільки Господь свою церкву сьогодні Духом Святим, Він, знаєте, готує для того випробування, яке, можливо, буде. Ми не знаємо, який час прийде. Але нам всім сьогодні бути готовими для того, щоб постраждати за ім'я Ісуса. Це не просто так, знаєте, я одного разу їхав в машині і чув таку пісню, знаєте, «Я твою чашу ісп'ю до конца». І там, так, знаєте, на ейфорії так все було прекрасно. Але коли той час приходить, що потрібно тобі пити чашу Христову, ту дорогу пройти, то там вже нема такої ейфорії, там нема такої легкості, коли ти просто бачиш, що люди тебе поносять, вони сміються з тебе, що ти християнин. Вони тобі говорять, що ми зараз зробимо те чи інше, і ми побачимо, чи ти піддержиш те слово, яке в тебе є, яке, яке в тебе є, знаєте, це потрібно нам сьогодні. Можливо, хтось не проходив такі випробувань, але на мою долю вони прийшли. Я дякую Господу, що вони були. Я дякую Господу те, що, знаєте, сьогодні Господь нас всіх випробовує. І одного разу Він говорив до свого ізраїльського народу, що пам'ятай про ту дорогу, яку я вів тебе. Знаєте, та дорога, про яку вони йшли в те місто, можна було скоріше пройти. Але Господь хотів випробувати серця народу.
Нам всім сьогодні це потрібно, щоб ми пам'ятали, що кожного дня, кожного дня є випробування, і як я себе поведу. Чи я просто смирюся десь на роботі, якщо щось пішло не так, і ти зовсім не винний, ти в тому не винний, але на тебе накричали. Яка твоя реакція? Яка твоя реакція? Чи ти скажеш, як Христос, як Він поставив щоку свою для того, щоб сьогодні ми мали прекрасний час і спасіння, і відносини, які Гос-, які Ісус Христос вернув. Ми маємо сьогодні велике право звертатися до Бога Отця через ту жертву, через того посередника. Знаєте, Адам і Єва, вони втратили ті зв'язки. І був період, коли просто на рівні совісті були відносини з Богом. Потім був даний закон для того, щоб тільки показати. Він тільки показував про те, що є гріх. Але прийшов Ісус Христос для того, щоб постраждати, для того, щоб смиритися і всім показати ту дорогу. Знаєте, все це нам необхідно сьогодні, щоб ми пам'ятали, яке Христове, знаєте, народження було в моєму серці. Чи я пам'ятаю той день, коли Христос в моєму серці народився? Чи я пам'ятаю ті дні, коли Дух Господній на мені був, і я просто плакав від того, що Господь є присутній в цьому домі. Знаєте, я всім бажав би сьогодні, щоб ви сьогодні почули відвідини Господньої, щоб ви почули те, що Господь до мене промовив, і я відійшов з цього міста не порожній, але повний Духа Святого, що Господь мене наповнив тут. І я почув благословіння, я почув ті слова, які мені потрібні сьогодні. Сьогодні всім нам необхідно дбати про те, думати не тільки про те, що Христос народився і славімо Його. Прийде той день, прийде той час. Я не знаю, скільки ми ще часу проживемо, знаєте, але ми повинні готові бути до того, щоб наша дорога, по якій ми йдемо, вона буде випробувана. Тому давайте ми зачитаємо ще Слово Господнє. Це буде приповісті двадцять чотири десять. Якщо ти в день недолі знесилився, то мала твоя сила. Ось сьогодні, знаєте, можливо, хтось не переживає таких випробувань. У кожного різне, знаєте, життя. Я не знаю ваше серце, ви не знаєте моє серце. Але Бог бачить, знаєте, чи ми, як ми поводимося в тих випробуваннях. Нам всім потрібно сьогодні черпати ту силу, бо написано, бачите, в Слові Господньому, що якщо ти в день, день недолі знесилився, то мала твоя сила. Але перш, щоб проходити ті випробування, їх потрібно бачити. Давайте ми ще зачитаємо Слово Господнє, це буде Це буде книга Приповістей Соломона, двадцять другий розділ, третій вірш. Мудрий бачить лихе і ховається, а безумні йдуть і караються. Я прочитав таке слово Господнє, що як ми всі мудрі, ми всі сьогодні маємо мати мудрість у тому, що наша дорога, вона не просто буде безпечна. Нам всім сьогодні потрібно, знаєте, застерегтися, щоб ми не впали тоді, коли прийде день випробувань. Щоб ми не впали тоді, коли прийде, знаєте, Господь уже не з тим, щоб ми його славили, а прийде з бідою в наш дім. Він нас випробовує кожен день, і нам всім всім необхідно про то пам'ятати. Давайте ми прочитаємо ще слово Господнє, яке нам свідкує про те, що я сьогодні промовляю до вас. Це буде Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. А до всіх він промовив: коли хто хоче, коли хто хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденного свого хреста, та й за мною йде. Знаєте, я так, як був у різних церквах, бачив про те, знаєте, сьогодні є багато таких вчень побудованих, які просто вирвали одне місце, і вся їхня, знаєте, життя, воно будується на тому місці, що так Бог полюбив світ. Ну, ну є багато, знаєте, інших місць, де Господь, Він говорить про те, що нам щось потрібно покинути. Він говорить про те, що має бути щоденний свій хрест. Такий хрест, який був, знаєте, в Ісуса, він має бути в нас, щоб ми йшли цією дорогою, щоб ми були смиренними, щоб ми були ті, які чують Слово Господнє, і воно в серцях, знаєте, заселяється вірою. Я його приймаю, і я йду поза дім, і я бачу, знаєте, ті плоди, які Господь через мене робить. Можливо, знаєте, ви десь працюєте, де є невіруючі люди. Але нам всім потрібно мудро себе поводити, щоб людина не спокусилася через нас, щоб вона не, щоб вона не сказала, що я не хочу такого Бога. Я не хочу, знаєте, бути тим, хто ходить в дім Божий, а виходить з дому Божого, і він забуває про те. Знаєте, людина, я чув таке, що він не хоче йти, тому що люди, які є в цьому домі, знаєте, якому там я проживав, він не хоче йти, тому що він бачить ті діла, які, він, які вони роблять. Але я хочу спитати тієї душі, а що зробив Ісус Христос? Те, що ти побачив йому погане, то не означає, що Ісус Христос, Він не має вже до тебе діла. Чого ти не хочеш мати діло з Ісусом Христом? Знаєте, і всім нам це необхідно, щоб ми дбали про те, щоб ми переживали про те, що не тільки Христос прийшов, народився, і вселився в наші серця. А щоб ми кожного разу, кожного дня, коли ми є на зібранні, щоб ми пам'ятали, що це є присутній Господь, що ми поводимося, знаєте, в цьому домі гідно. Тому що коли, знаєте, я був в одному домі і бачу, як ззаді просто в телефоні сидять, і я був між тими людьми. Я хотів просто сказати, чому ти сюди прийшов? Ти просто сидиш в телефоні, я, я розумію, що то не моє діло тобі говорити, але ти чомусь прийшов, то ти хоч поважай Господа, що Він тут є присутній і говорить до твого серця. Ну те, що проповідник говорить, можливо, воно тобі не подобається, можливо, ти його не будеш приймати, але ти почуй про те, що хоч говорить Господь. Зроби хоч своє серце зм'якшеним, щоб ти почув голос Духа Святого. Нам всім сьогодні про те потрібно дбати, про те пам'ятати і збагнути про те, що мені сьогодні необхідно зміцнятися силою. Апостол Петро, він писав, що ваша віра, вона може, вона має бути випробувана, як золото. Знаєте, ми можемо згадати одного мужа, який був, був, в принципі, багатий. Його на той час був той його бізнес. Я кажу про Йова. Його жінка, вона не могла, вона не встояла. Вона сказала: прокляни Господа, чому ти тримаєшся своєї досконалості? Вона знала Бога, вона мала віру в Бога, але її віра була поверхнева. Прийшло велике випробування, і вона впала. Але що сказав Йов? Він сказав: а я знаю, відкупитель мій живий. Знаєте, в тих часах, у тих величезних випробуваннях він стояв. І він, він написав ті слова, я пам'ятаю, як я читав, що те, що я боявся, те мене й постигло. Знаєте, він про те думав, якщо сьогодні в буденних, буденних справах я просто не стояв християнин, просто не стояв, не зміг впоратися із своїм життям, із своїми, знаєте, думками, із своїми словами, то що говорити, коли прийде випробування на весь люд, на всю церкву Божу по всьому світі, що тоді буде, куди я побіжу? Куди я побіжу? Чи я скажу, як, як сказав Йов, а я знаю, відкупитель мій живий, що він прийшов сюди, що він народився в моєму серці, я переживав те благословіння. Знаєте, нам всім потрібно сьогодні розуміти, з яким навіть ми не знаємо, коли ми помремо. Ми не знаємо, і нам потрібно те, про те пам'ятати, що ми відійдемо від цього життя, не знаючи, коли так буде. Але нам всім потрібно розуміти, чи я є спасений, чи я був з Господом. Знаєте, в безпечний час можна говорити все, що хочеш, але коли приходить випробування, коли ти просто плачеш і тебе немає сили, ось тоді провіряється віра. Тоді провіряється те, що чи народився Ісус Христос, чи ти той, який Христос тебе народився, чи ти його, знаєте, ти виростав в ньому, чи ти зростав духовно. Адже та людина, яка покаялася, вона або просто опускається, відходить від Бога, або вона більше його пізнаває і йде за ним далі і далі. Як написано, з віри в віру.
Знаєте, нам всім це необхідно. Тому я вам бажаю, щоб ви задумались про те, чому прийшов Ісус Христос, яка наша, яке, яке наше життя буде, яка наша роль в цьому світі, як Церкві Христовій. Знаєте, нам Господь подав велике випробування і те, щоб ми сьогодні, щоб ми сьогодні дбали про то. В кожного воно є випробування, але потрібно замічати про те, потрібно дивитися, як Господь мене веде. В кожного, знаєте, своя дорога, в кожного свій шлях. Ніколи не побачиш тієї дороги в однієї людини і всі так пішли. Кожного життя воно індивідуальне. Але нам потрібно сьогодні, я як кажу, щоб хто йшов за Христом, щоб він пам'ятав, що він випробовується. І знаєте, в мене велике питання, якщо людина не випробовується, якщо вона не має великих перешкод в цьому житті, чи вона є вподобана Христом? Чи він просто може сьогодні вже і не хоче мати діло з тобою? Знаєте, це нам всім важливо. Це не просто якісь слова, які десь відійдуть від вуха твого. Це те, що потрібно тобі сьогодні. Одного разу була притча така, Ісус Христос її розказував про те, що Він терпить, і про ту, знаєте, гілку, яку Він подав притчі, про те, що Він оставить її ще на один рік, ще на один рік. Знаєте, та людина, можливо, вона не пам'ятає про те, що вона відійшла від Господа. Але Господь терпить, Господь милує про те, що ми завжди пам'ятали, хто ми є такі, хто в нас є, в якому серці сьогодні мій стан, знаєте. Нам всім все потрібно дбати. Тому давайте ми сьогодні помолимося, попросимо Божого благословення, щоб Господь повів це зібрання, щоб Господь сьогодні Духом Святим повів це зібрання і щоб кожен відкрив своє серце, і це було благословенне зібрання. Я пам'ятаю ті зібрання, коли говорив до мене Господь. І я виходив із дому і говорив, я прощений і обновлений, обновлений, обновлений Богом. Тому давайте сьогодні попросимо Божого благословення. Амінь.
Господи, хвала Тебе, слава Тебе.
Ми дякуємо, Господи, за благословення, яке ми маємо, Господь, щоб, Господи, ми сьогодні дбали про те, яке наше серце, Господи.
Благодарю, Господь, Тебя утренним В молитве иду Боже, преклоняя свои колени перед Твоим.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов, Господь, для того, щоб ми сьогодні мали той час, Господь, приготуватися, Господь, для нашої зустрічі з Тобою, Господи.
Господи, слава Тебе, аллилуйя, за то, что Ты пришел, Ты родился, Ты воплотился, Ты принес спасение. Через Тебя произошла благодать и истина.
Благослови нас, Господи, благослови цей час, Господь, благослови цю програму, Господь, благослови кожне серце, щоб ми сьогодні дбали про то, щоб ми сьогодні дбали про те, що ми випробовуємося кожного дня, Господь, про те, що випробування воно підходить, Господь, кожного дня, і ми, можливо, те не замічаємо, Господь.
Аллилуйя, Тебе, слава Тебе. Господи, я благодарю Тебя за благодарю Ты поставил которое проводит наш, Господь, слава Тебе. Я, Господи, благодарю Тебя, что Ты сам крепко башню, Господи, Твоє повеління.
Благослови, Господи, відкрий нам очі духовні, Господь, щоб наші очі духовні, вони були, Боже, певні, і вони бачили, Господь, ту дорогу, за якою ми йдемо, Господь, щоб ми йшли, Господь, як ті, хто впевнені в Тобі, Господь, як ті, хто чує Твій голос, Господи.
Благословенний Бог наш, алілуя, слава Тобі, Алілуя. Слава Тобі, И дальше Господь укрепит Слово Твое, благодати Твоей, чтобы вера была
Прибудь в цьому зібранні, Господь. Хай сила Твоєї благодаті, Господь, хай сила Твого Духа, Господи, проговорить до кожного серця, Господь, до кожної душі, Господи. Хай сьогодні ми, Господи, переглянемо Твій, свій стан, Господь, своє серце, Господь, свій духовний стан, в якому сьогодні, Господи, в духовному стані ми приходимо в цей дім, Господь.
Господи Боже, совершай Твою працю, Господи. Боже, благослови, Господи, дай, Боже, дай, щоб, Господи, наша віра була, Боже, міцною, наша віра не шаталася, щоб вона була як це дорогоцінне золото, Господи, щоб огнем їх випробуване, Господи, але мало цю ціну, мало цю вагу, Господи, цю вартість, Ісус дорогий.
Чи ми пам'ятаємо про те, що Ти сьогодні тут присутній? Чи ми пам'ятаємо про те, що Ти, Господь, одного разу прийшов для того, щоб, Боже, постраждати, Господь, за наш грішний, за нас грішних, Господи. Прости нас, Господи, коли ми нехтуємо Твоїм Словом, Господь.
Боже, ця віра, жива віра, нелицемірна віра, Господи, але віра в Тебе, живого Бога, Ісус, що Ти ніколи не залишиш.
Прости нас, Господи, коли ми, Боже, десь согрішаємо, Господь. Дай нам сили, Господь, Твоєї духовної сили, Господь.
Ти, Боже, допустиш, але Ти проведеш, Ісус, Ти силу, ти дасиш поміч, Господи.
Дай нам сили Твого Духа, Господи, щоб ми йшли, Господь, правильно, Господь, щоб ми бачили, Господь, наше життя, Господь, щоб воно було вгодне Тобі, Господь, щоб ми дбали про те, Господи, з яким ми станом, Господь, перейдемо у той світ, Господи, де не можна вже нікого підкупити, Господь, де прийде смерть, Господь, і тоді виявиться кожне діло, Господь, і тоді виявиться кожне життя, Господь, і кожне серце, яке тут присутнє, Господи.
Благослови сім'ю Кирилюків, Господи, цього хлопчика, Ісус, в лікарні. Ти бачиш, Господи, Боже, Ісус, його стан, йому тяжко дихати, Господи, дай, Боже, від Тебе Твою милість на ісцілення в ім'я Ісуса Христа, хай продовжиться життя Його. Господь, обли свою ласкою милосердя, Боже наш, ми просимо і молимо Тебе, Владико Боже, не залиш.
Благослови нас, Господь, щоб ми всі відчули Твою присутність.
Благослови, Господи, Любу, Боже, чисту, Ісус, бачиш, вона сама віра.
Тобі хай буде слава, Господь, подяка, Господи, вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.